Привіт! Я Маша Плієва і це <laughs> мій природній сад. Я збила бджолу. Сьогодні я йду розсаджувати самосів. Це рідке явище, що я цим буду займатися, але буду. Для чого я це взагалі роблю? Сподіваюсь, буду так казати, щоб вітер не дув. Що таке самосів? Це коли наші рослинки, які нам подобаються, вони насіваються і на наступний рік вони поряд всходять, їх дуже багато може бути. Наприклад, як вербена бонарська. Вона може не перезимувати у нас, але в більшості, ну, у мене більшість кущиків зимує. Але є такі, які випадають. І якщо вона не перезимувала, то обов'язково поряд буде якісь сіянці, і дуже багато, бо вона прям дуже насіюється. І для того, щоб мені її посадити в потрібні місця, я її можу викопати, вкорінити, потім навіть трохи підживити і пересадити, куди мені потрібно на протязі всього літа. Я це роблю, і в мене буде квітування, і всю осінь вона буде квітувати, а всю зимку вона буде стояти і тримати мені квітники. Так я роблю з вербеною бонарською, а в цьому році я ще побачила поряд миколайчики такі сині, вони мені дуже подобаються, я також їх спробую вкорінити і розсадити в потрібні місця. Так можна взагалі походити по саду, подивитися, що у вас є красиве, гарне, і якщо ви побачили, що щось зійшло, у мене так з лунарією, до речі, також було, то можна розсадити. І все, у вас багато-багато саджанців. Зараз я вам покажу місце, з якого я викопую вербену і розсаджую. Ось, наприклад, це. Що ви бачите? <laughs> Бачите тільки граблі. О, віла. Так, я вже дуже багатенько викопала, але ось це вербена бонарська. Бачите, яка вона зараз маленька. А ми її підростимо, і вона буде ось така. Оцю не буду чіпати, хай тут і росте, і квітне. Ось цю не буду чіпати, бачите, перезимувала і гарно себе почуваю. А ось ці, вони все одно заб'ються іншими. І тому їх не буде видно. Зайшла в тепличку, тому що вітер, щоб чутно було добре. Значить, чому я рятую, так сказати, цей самосів, хоча його можна і не рятувати. Це якщо вам потрібні ці рослини. От мені потрібно вербени, я люблю, коли вона її багато по цьому саду, вона не займає місця, тому що у неї дуже тонке стебло, і там листочків взагалі немає, вона витягнулась все, і квіт стоїть собі. Нікому не заважає, а тільки прикрашає. Тому її багато не буває. І вона зараз з'являється в тих місцях, да, де є ще сонце. Рослини потім, трошки пізніше, хоча зараз за декілька тижнів вони наростуть, і вже там не буде світла, вона вже не зможе там розвиватись, такі слабенькі сіянці, які.
І все, вона там загине собі, як і бур'ян, як і повинна бути, коли ми використовуємо метод щільних посадок, насаджень. Ми сажаємо все щільненько, щось пізніше підростає, щось раніше підростає, закриває ґрунт, і у нас, типу, там не має бути бур'янів, нічого не проб'ється, а тільки будуть наші культурні рослини. І воно заб'є самосів, оцих миколайчиків пенісетум накриє, який зараз виживе. А там далі, там, де я вербену викопую, у мене взагалі я посадила півоні, тому, ну, вони пізніше, поки прокинуться, коротше, таке. Але я хочу їх врятувати і хочу собі розмножити, тому я їх дістану з цих місць і все. У мене так само насіюється ехінацея пурпурова, дуже багато її насіюється, вона у мене в проміжках між гаурою насіюється, бо гаура дуже пізно прокидається і наростає. І в тих місцях ехінацею бери, <laughs> хоч не хочу, хоча я чомусь її вирощую з насіння. Більше я такого робити не буду, буду їх забирати і пророщувати. Насправді, вони, якщо ось такі рослини, які з самосівом, і вони якби проходять природню стратифікацію, тобто вони насіння зимує в землі, потім воно проростає, воно набагато міцніше, воно якось стійкість в нього виробляється. Ну, це краще, якщо рослина взяла і пробилась, і виросла сама. Єдине, що у деяких рослин це травмується коріння, тому що є стержньовий корінь, він поганенько, от як і миколайчики якраз, він поганенько вкоріняється. А рослинки, а ехінацея, ой, ехінацея, вербена, наприклад, це взагалі безпроблемна рослина. От на повному серйозі, їх чикриш, ріж, на часті розділюй, і вона все одно вкоріниться, і все буде з нею чудово. Може, трішки просто більше часу потрібно. Тож, гайда. Так, ось це місцяк, де насіялось у мене. І бачите, пенісетум зараз розростається, ехінацея розростається, і той містяк закриється, і тому там все загине, що є. А що там є? А що тут є? Тут у нас є миколайчики, ось це миколайчики синенькі. А що тут я ще побачила? Почекайте, десь бачила вербену. Ну, я вже звідси взяла трохи <laughs> вербени. Ось вербенка насіяла. Де? Ви бачите мій палець? Це вербена насіялась, її можна врятувати. От те котовник, але ладно, його я врятовувати не буду. Ну, коротше, треба пошукати. А де ще вербена? Ну, а ну-ка, ну-ка. О, тут же більше і немає, мабуть. А ось вербена теж велика. Ну-ка, йо-майо. Ось. Це вербена. Тобто, ви зрозуміли, можна пошукати і щось де знайти. Я насправді вже так робила, і все окей. Тому, ну, можна і пополоть для розваги. Бачите, вербенчик. А це викидаємо. Вербенку рятуємо.
Так, замечательно. Тут я ще її чикрижну також. Дуже добре вербену чикрижить. Вона, по-перше, мені здається, навіть швидше після цього росте і наростає, тому тут взагалі не бійтесь. Якщо ви замовили, наприклад, у вас високий такий дуже, знаєте, витягнутий, ось як це стовбур, і ви його просто чикрижите, і все, він у вас одразу наросте. Це перевірено. Я в минулому році продала 500, ну, майже 500 горщиків вербени. У Миколайчика стержньовий корінь, він не любить пересадки, тому чим раніше ви його побачили і починаєте розсаджувати, тим краще. Але ми все одно зробимо такий спробу розсадити. В цей раз я розумніша, і у мене є ось таке корита, де я ви бачите чи ні? Зараз вам покажу. Ось таке корита, де я мішаю торф з агроперлітом. Ну, коротше, таку суміш. Я таку суміш робила чому? Тому що я в минулому році продавала рослини, і мені треба було, щоб воно легко розвивалося, швидко росло і легко, що головне, було в транспортировці. Тому я сажала в таку суміш. У мене ще залишилось в цьому році я не встигаю робити щось на продаж, тому я чисто для себе. І що? Якщо б я ось це корито залишила, я вчора залила водою, і я б його залишила на цілий день в теплиці, воно було б зараз знов як пух. От просто як пух. Взагалі сухе. А я вчора намішала і додала свого компосту. Що це? Зараз воно ще вологе, тому, ну, дуже набагато краще тримає компост вологу. Тімон, ти прийшов? Ау!
Що це була за штука?
Яка?
Це була сумка оця.
<gasps> Сумочка, прикольно.
Я її так одела.
А, прикольно, прикольно. Тут уплотніть, уплотніть. І ось через декілька тижнів що буде? От я цю вербену також викопувала. Бачите, це вже готово. Її можна вже і висаджувати і в ґрунт, вона дуже класно піде в ріст, або підживити, трошки її підростити в горщику можна. Вона така серйозна баришня. Ось це, бачите, дуже велика, і я її зараз чикрижну, щоб вона почала кущитися. І знаєте, що я навіть зроблю? І оцей хвостик, вона дуже легко черенкується. Просто хоп. Тут ми приберемо зайві листочки на чуть-чуть, щоб не витрачалось. І також її ставимо на вкорінення. Все, і миколайчики у нас залишили. Жу-жу-жу.
Я буду саджати сразу в такі горщики, тому що я вам казала, що він не любить пересадок. Взагалі всі рослини зі стержневим коренем вони не люблять, тому що, ну, його викопати обережно не завжди вдається, бо коренюка величезна, тому викопуємо, <laughs> як виходить, і вже сажаємо. Зараз вам покажу, як у мене Миколайчик, який я висадила маленьким, і який він вже зараз. Я так по декілька штучок сажаю, тому що, знову ж таки, я ж для себе. Ось Миколайчик, який я висаджувала 2, може, тижні тому, 3 тижні тому. Як бачимо, тут <laughs> корінців ще. А, о, <gasps> бачите, трошки є біленькі. Ось, ось і ось. Нормально, взагалі їх крихітками. Я думала, вони ще й не візьмуться, бо вони почали жовтіти. Супер, буду знати. Бачите, нормально прийнялося, тільки з одним якась була халепа, але він почав відростати. Ці поменше, ці побільше трошки. Але на секундочку, все нормально. І ось скільки у нас тут 12 штучок я врятувала, так розсадила, і у мене є 12 штучок Миколайчика синього, дуже гарного. А він виглядає зараз ось так. Ось зараз він виглядає так. Дуже гарна рослинка. Подивіться, які шишечки, вони будуть сині, так прям сильно на кущі. У мене тут три поряд ростуть. Чомусь один сильніший, бачите, які листя. Ще такі прям, як у когось калюжні. Не знаю, чому калюжниця, я кажу, ну якісь болотяні ніби рослина, хоча ж це дуже посухостійка рослинка. На одному стовбурі скільки гарненьких квіточок. Розсадимо зараз. У мене тут поряд котовник, Карл, шавлія, гаура підтягнеться і пінісетум. Друзі, дякую, що підтримуєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Мені дуже приємно і сподіваюся, що було корисне відео. До нових зустрічей!